Гном у кривій шапці. Войчек Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Розділ дев'ятий, у якому Теся й Тицьо питають у батьків про одну важливу річ. Того дня Теся й Тицьо роздумували над дечим, що сказали їм дідусь і бабуся. Врешті вирішили запитати у батьків. «Мамо, тату, – почала Теся за обідом, – а звідки ви знали, що саме ви маєте бути чоловіком і дружиною?» Мама всміхнулася, а тато трошки захлинувся супом. Поки він відтирав плями на сорочці, Тицьо пояснив. Бо ми, коли виростемо, теж маємо знати, як упізнати свою пару, щоб не помилитися. Тепер мама захлинулася, а тато всміхнувся. Ну, на це у вас ще є трохи часу, відповів тато. Але найлегше, мабуть, упізнати за тим, що сильно хочеться з кимось бути, до того ж увесь час. Хочеться його чи її слухати, обіймати, хочеться про все розповідати, завжди допомагати. У всякому разі, так воно починається. Мама знову сміхнулася, тато її пригорнув, а потім узяв на коліна Тесю й Тиця, і вони довго всі разом обіймалися. Ввечері розповіли про цю розмову гномові у кривій шапці. «Гм», – протягнув гном, – ваш тато дуже гарно це описав і правильно сказав, що так воно спочатку. Але кожен початок теж має свій початок. І, звісно ж, потягся за пазуху по книжку. Розповідь про неуважного художника. Був собі якось художник, жив у будиночку у вузькому провулку, куди нечасто заходили люди. Його майстерня була на піддашшю, а в ній, окрім пензлів, фарб, малярського полотна, був кіт. Тому художник завжди мав з ким поговорити. «Дивись, котику, як треба малювати яблуко», – казав він. Клав перед собою яблуко і починав малювати. Дивився у вікно і через певний час забував, що саме збирався намалювати. Він пригадав би собі, якби подивився на яблуко, але яблуко тим часом зникало. В цьому не було нічого надзвичайного. Працюючи, художник ставав голодним і з'їдав яблуко. Згодом кіт вистрибував йому на плече і розглядав готову картину. На ній було намальоване сонце, голуб або шматок даху, тобто те, на що художник дивився через вікно.
І що, так виглядає яблуко? Муркав кіт, хоч художник його зовсім не розумів. Я ніколи не бачив яблука у формі голуба. І хихотів по-котячому. Часом було, що художник, замислившись, плутав кольори. Хотів намалювати небо, але вмочував пензель у зелену фарбу і врешті-решт у нього виходив луг. А якщо в чорну, то вугільна шахта, а якщо в рожеву, то бальна сукня принцеси. Завжди щось виходило, бо замислений художник не залишав картину незакінченою. Нечувано, нявкнув кіт одного разу. Він вдивлявся у щось, що мало бути місяцем, але художник не знайшов срібної фарби і використав іншу. Зелений місяць, нявчав кіт, такого ще не було. Художник тим часом намагався пригадати, що ж він збирався намалювати. Дивився на власну картину і думав, що це, мабуть, огірок, коли почувся стукіт у двері. «Алло», – сказав художник і відчинив шафу. У шафі, ясна річ, нікого не було, крім кількох молей. «Ти мав відчинити двері», – нагадав йому кіт. Художник, як завжди, його не зрозумів, але почув, звідки долинає стукіт. «Будь ласка», – занявчав кіт, а художник спершу відчинив двері, а потім рот. За дверима стояла незвичайна істота. Вона була скупана у місячному сяйві, хоч за вікном світило сонце. Її сукня, взуття і навіть волосся виблискувало сріблястими плямками. Вона уважно глянула на художника, який стояв з усе ще роззявленим ротом, а потім щось йому простягла. «Це ваше, правда ж?» – запитала вона голосом, який здався художникові мелодійним, як срібні дзвіночки. «Це впало на мене з вашого вікна. Може, ви знаєте, чим можна це відіпрати?» Лише тепер художник подивився на те, що тримав у руці. То була пляшечка з-під срібної фарби. Він, мабуть, поставив її на підвіконня, а потім ненароком перекинув, просто на цю чарівну істоту. Він кинувся шукати порошки, мило й розчинники, намагаючись при цьому не наступити на кота. «О, зелений місяць!» – раптом почув він. «Чудова ідея! Покажете мені інші свої картини?» Художник зупинився і зиркнув на картину з огірком, і раптом усе пригадав. Справді, він же збирався намалювати місяць. І ця прекрасна істота роздивилася це. Вона, мабуть, вгадає, що мало бути й на інших картинах.
Звісно, я охоче покажу вам усі, вигукнув він. Але знаєте що? Я вже ніколи не забуду, що хотів намалювати. Відтепер мені хочеться щоденно малювати лише вас. Мені дуже приємно, серйозно сказала незвичайна істота. Сподіваюся лише, що при цьому ви не кидатимете в мене фарбою, як сьогодні. Запала коротка тиша, після якої всі, навіть кіт, голосно розсміялися. Цікаво, чи наш тато теж спочатку облив маму фарбою? Спитав Тицьо. Гадаю, це чудовий спосіб познайомитися з кимось цікавим. Треба запам'ятати. А я думаю, що є й інші способи, з надією сказала Теся. Мені було би трохи шкода сукні. Гном покивав головою з розумінням. На щастя, є, відповів він. Цей спосіб годиться для художників. Я знаю, радісно вигукнув Тицьо. Пекарі можуть посипати когось борошном, а рибалки зачепити гачком. Він зовсім не зрозумів, чому Тесі не надто сподобалися його ідеї.